Це вже третій медичний хаб, який ми створили. Це продовження єдиної нашої концепції дії Маріупольської міської ради по розширенню соціально-психологічної підтримки вимушено переміщених осіб і маріупольців, і всіх інших переселенців, яким ми можемо надавати медичні послуги.
Ми почали свою допомогу саме з Донецької області. Тому для нас було дуже важливо допомогти і залучитися до цієї ініціативи в ремонті медичного хабу.
Дякую вам за підтримку. Ви підтримуєте всю Донецьку область, незважаючи на те, де вона знаходиться зараз, чи в Донецькій області, чи за межами Донецької області. Ви завжди поруч.
Ми від душі старались його зробити краще. Я думаю, що цей хаб, він буде не тільки осередком, де людина зможе отримати якісну медичну допомогу, але й осередком затишку, тепла, чуйного відношення до людей. Тому дуже-дуже вдячні всім. Відкриваємо хаб.
Слава Україні!
З нашої сторони було зроблено декорування, внутрішнє оздоблення приміщення, ці мобільні перегородки, електричне оснащення, водооснащення. Створення якісних умов буде чудовою нагодою зрозуміти то, що ми поруч.
Ми зберігаємо нашу громаду, ми зберігаємо наші, наш головний скарб, наших людей в Україні. Тому я ще раз хочу подякувати нашій шановній регіональній владі, нашим шановним партнерам за ту можливість, яку ми сьогодні створюємо для наших мешканців. Дякую.